Вітаю на каналі. Отже, кожен з нас час від часу домовляється про зустріч. Зараз ми поговоримо про зустріч німецькою мовою і про те, як ми домовляємося про місце, про річ якусь і так далі. Щоб ми могли розуміти, що ми говоримо або що нам говорять і що від нас питають. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 28. 28. Далі можемо сказати: Ich suche ein Haus Nummer 28 oder Nummer 128. Тобто я шукаю будинок 28 або 128. Далі. Hallo. Це таке популярне німецьке привітання. Воно так само в німецькій мові, як і в американській hello, і в польській мові hallo, hallo. Це і по телефону, ну, в польській мові то przez telefon. Ну, у нас ми кажемо по телефону для розмови. Це може бути ну, початкове перше слово, так? Дзвоните кудись чи з кимось привітаєтеся, там, чи за руку вітаєтеся, ну там вже більше знайомі то Tschüss вітаються, так? Ну, але то ну, на початку таке не випадає, так? Треба перше привітатися десь або через телефон, або десь якось так, ну, якщо ви хочете когось спитатися, так? Все треба сказати hallo, hallo, щоб звернути увагу, так? Далі там hallo, hallo. Може прозвучати питання, людина може забути, хто ви, так? Може мати не або мати записано, щоб не перепутати з кимось зустріч, може телефон, телефонний голос, а такий голос зовсім інакший. І може сказати: Wer sind Sie? Wer sind Sie? Хто ви є? Ну, wer bist du? Хто ти є, так? І ich bin там Herr Michael, якщо ви там Михайло, там Іван, то краще кажіть Ганс, вони то ліпше люблять, так? Ігор, Ганс, Клаус, якщо Микола, так? Вони більше то люблять ну, вимовляти, тому що, наприклад, поляки, вони вперто там тримаються за свої імена, і воно їм трошки зле відбивається, так? Що вони там по польську, і хоча там в польській мові імена досить такі подібні, але якраз оця сама вимова Яник, Януш, то вони то не дуже то все діло долюбляють. Краще вам старатися так, щоб якщо ви хочете з ними, тим більше, якщо ви там плануєте жити, то достосовуйтеся до тих імен, там собі в себе вдома, як хочете говорити, а з кимось на зустрічі старайтеся, щоб ви більше, бо це вам дасть більший процент зиску, так? В такій розмові ви проб'єте стіну, так? От навіть самим тим, що довірою, так? Головне, щоб була довіра до вас. Hallo, hallo, das ist, о, так якби я би був сказав: Hallo, hallo, das ist Klaus andere Seite. Тобто я з іншої сторони Микола, так? Andere Seite, Klaus. Тобто вже би себе представив так, як має бути. Клаус Луц, так? Якби була моя німецька фамілія, так? Далі. Ну, то hallo, hallo, wir haben uns verabredet. Hallo, hallo, Herr Kurz, wir haben uns verabredet. Вітаю, пане Курц, ми домовлялися про зустріч, зустрітися. Um welche Uhrzeit und wo? Можна сказати, um wie viel Uhr und wo, um welche Uhrzeit, ну, котрий час і де. Und wo wollen Sie treffen mit mir? Wo wollen Sie treffen mit mir? Де ви хочете зустрітися зі мною? О, vielleicht wollen Sie treffen in mein Office. Можливо, ви хочете зустрітися в офісі. Vielleicht wollen Sie treffen in Park oder in Café oder in Restaurant. Тобто, чи ви хочете зустрітися, можливо, ви хочете зустрітися в парку, в кафе чи в ресторані. Ну, в даному випадку усе треба старатися вибрати щось середнє. Не ставити себе так на низько, що в парк, ну бо, мол, я такий бідний українець, де там хтось буде мене, але і не пхатися зразу в ресторан, хіба ви спонсор. І ви тоді хочете, ну, і з кимось іншим домовляєтеся, так, це вже друга річ. Alles für seine Geld, mein Kollege, так? Alles für seine Geld. Все за ваші гроші. Далі. Vielleicht in Central Park oder vielleicht in ein Café dort. Ну, тобто, старайтеся, де, якщо там є якісь, ну, німці стараються так, щоб, наприклад, якщо ви там 20 кілометрів від, і він 20 від тої цілі, то вони стараються так посередині, так? Хіба що є для вас там якась легша можливість приїхати, тоді вже, ну, що йому там не треба так далеко. Ну, буває всіляке. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви йдете в когось щось отримувати, то ви повинні робити більше кроків вперед, так? Ну, Але якщо це йдеться мова, що ви з'їжджаєтеся десь ну, поблизу, недалеко, там, ну, якщо то невеличке місто, можна пройтися пішки 15 минут чи 20. Ну, то тоді, звичайна річ, що якщо кафе, то нема такого в Німеччині, щоб був парк і не було кафе. То для мене nicht zu glauben, так? Да, як то в польській мові не до wiary, ні? Nicht zu glauben. Ну, тобто не, ну, неможливо повірити в такі речі. Так що парк і кафе це такі речі, ну, парк, кафе, аптека, церква, Kirche, то все воно там в таких містах разом десь буде, так? Далі. Vielleicht in eine Café dort, може в кафе там. Далі. Was ist besser für Sie? Was ist besser für Sie або für sich? Можна по-різному питатися, так? Що вам краще, що для вас краще, für Ihnen може бути так само, ну, що скаже, то треба зрозуміти, так? Далі. Саме головне, що я, наприклад, би відповів, für mich ist egal, egal, Kollege, egal, Kollege. Hauptsache ist es zu lösen. Hauptsache ist es zu lösen. Головне це вирішити, так? Вирішення. Вирішення питання, так? Якщо ви маєте щось вирішити, то ви націлені на Hauptsache. Оце от якраз Hauptsache. Ну, головна річ, так? Hauptsache. Hauptinteresse, головний інтерес. Ще там щось там, Hauptbusiness може бути так само. Головний бізнес, ну і так далі, тому подібне, так? Де ви збираєтеся зустрітися, так? Um wie viel Uhr, ну, wie viel Zeit, там ви можете сказати, wie viel Zeit brauchen Sie kommen? Якщо він там в офісі, так, він там чекає, то wie viel Zeit brauchen Sie, скільки часу ви потребуєте? І дивіться, якщо вам треба йти десь якісь там кілометри, ви знаєте, що ви кілометр йдете скоро, то ви не кажіть, що ви там будете за 10 хвилин. Ну, бо вам прийдеться летіти як вар'ят. Краще сказати 20 Minuten, Oder halbe Stunde, половина години, так, oder eine Stunde. О, можете ще, якщо ви домовляєтеся за годину, то він може подумати, що ви ще десь там щось там з кимось десь домовляєтеся. Поза то, це я ну, і раджу, і не раджу. Це вже вам, як вам там це, як у вас справи йдуть. Як ви не перший раз ту справу робите, то що саме такі речі можна допустити. Але у даному випадку, якщо ви перший раз домовляєтеся, то ви собі маєте 5 минут лишити на запас, 10 минут на добру ходьбу, там ще можна по дорозі каву випити і зайти, щоб ви себе нормально почували, так? Чи якщо ви курите, то вспіти покурити, так? Ну, курити я нікому не раджу. Якщо хтось хоче кинути, звертайтеся, я поможу. О, на боці не задякую, бо я собі нерви за то не буду тріпати, але помогти поможу, то 100%. Далі. Їдемо ще раз в гори на долину. Hallo, hallo, hallo. Herr Kurz, das ist Michael. Привіт, привіт. Пане Курц, це Михайло, так? Wir haben uns verabredet. Ми домовилися про зустріч. Um wie viel Uhr Zeit wollen Sie? В котрій годині ви хочете, wollen Sie ein Treffung haben? Бо Treffen або Treffung, ну, то зустрітися, а Treffung – це зустріч, так? Vielleicht, і там вже говорять, там 12 Uhr, там, і так далі. Ну, години то, бо то вже лекція затягнеться, так? Vielleicht im Centralpark. Vielleicht im Centralpark. Можливо, в центральному парку, так? Найбільше початкових зустрічей проходять десь там коло чогось відомого, так? Бо всі знають, що ви приїжджі, якщо місто велике, то вам трудно і найлегше десь там є якісь, до центрального парку все є якийсь доїзд, там метро, Straßenbahn, там трамвай, чи бус, там, чи ще щось там. Ви можете ще запитатися, sagen Sie bitte Nummer Straßenbahn, і не треба встидатися, що ви там таксі fahren, таксі zu teuer. Ну, можете так сказати. Там ще є таксі, залежить яке таксі, бо є таксі, яке недороге. Ну, там в Німеччині так таксі було подешевіло один час, що люди не хотіли, троє чоловік, їм виходило те саме, що таксі наймити. Що, якщо в автобус сідати, ну, розумієте, то вже таке. Ну, на такі речі то ви самі маєте. Wollen Sie ein Taxi nehmen? Nein, nein, Kollege. No, ich möchte eine Straßenbahn haben. Oh, ein Bus fahren. Jawohl. Там Bus номер 22, там прикладово, так?
Сказав вам номер, там Straßenbahn, wie viel Haltestelle? Скільки зупинок? Він там вам скаже sieben. Jawohl, vielen Dank. Все, запиталися, сказали, записали. Вже якусь орієнтацію маєте. Вам якась все, збирайте побільше інформації, бо у вас нема руху на зустріч, і вам треба побільше того накату. Інформація, ще щось, воно вас допровадить. Ну, язик до Києва доведе, так? Добре. Далі. Was ist besser für Sie? Що є краще для вас? Так? Чи für sich може бути, für Sie, für sich, für Ihnen, чи, ну, вам і так далі. Für mich ist ganz egal. О, оця от річ, як ви щось десь робите, питаються, чи ви будете там щось то робити, ви можете сказати: Wollen Sie das zu tun? Ви хочете це робити? Für mich ist ganz egal, was muss ich zu tun? Was muss ich machen? Was wollen Sie tun? Ну, was soll ich noch tun? Що я ще маю зробити? І так далі. Ну, далі, ну, там він вам сказав, що робити, vielen Dank, і пішли свою роботу там робити, шанувати працю, так? Якщо на години, то все треба працю шанувати. Далі. Für mich ist ganz egal, Hauptsache ist es zu lösen. Hauptsache ist es zu lösen. Тобто головне це вирішення головної речі. Тобто не грає ролі, де ми зустрінемося, як ми зустрінемося, а головне, чи ми домовимося. О, так приблизно я вам постарався. Таку тему, ну, збираю часами деколи. То так здається, так файно, легонько, гладенько написано, але то поза тим займає трошки часу. Alles für sich, meine liebe Damen und Herren. Запрошую всіх, кланяюся і прошу підписатися. Провірте підписку, бо знов бачу, кожен раз мене робот закидає на якісь, не розумію, що воно робиться, чи то ті, скоріше всього, що це ботоферми заскакують і, ну, мають такі можливості. Я таким не займаюся, стараюся бути чесним і, бачите, трудно. Трудно, але якось langsam, langsam, aber sicher, да? Йде, йде помаленьку, раз при разі. Не можна лінуватися, бо якщо все говорити, що завтра зроблю, то пам'ятайте, що morgen, morgen, nur nicht heute, sagen alle faule Leute. Оце от завтра, завтра на сьогодні кажуть всі ліниві люди.
Ну, ще є ліпше, кажуть, не, якщо роботу можна зробити завтра, то нащо її робити взагалі? <laughs> Добре, дякую, кланяюся і запрошую.